Він ніколи не шукав слави і визнання. Сьогодні він ладен віддати усе, аби зникнути з телеекранів і сторінок газет. Найвища людина у світі – Леонід Стадник, герой нашої сьогоднішньої програми.
Довідка. Леонід Стадник має зріст 2 метри 55 сантиметрів. Його ім'я занесено до книги рекордів Гіннеса як найвищої людини серед тих, котрі нині живуть на планеті. Втім, у 20 столітті в Америці жив чоловік, який мав зріст 2 метри 72 сантиметри. Його ім'я Роберт Уодлоу.
Ця земля – це моя земля, мені подобається на цій землі жити, працювати. І це моє рідне, це моя Україна, і я цим горджуся і рахую, що я тут народився, і тут <laughs> моє коріння, тут мені і залишатися до віку.
Леонід Стадник народився 38 років тому у селі Подолянці Чуднівського району Житомирської області. У дитинстві хлопчик майже не відрізнявся від своїх однолітків, хіба що був більш допитливим і наполегливим у навчанні.
В школі мені більше всього подобалися такі гуманітарні предмети. Це предмети такі, як географія, історія, зоологія, ботаніка, суспільствознавство та інші. Хороші оцінки мав і по точних науках, математика, фізика, але все-таки душа моя лежала ближче все-таки до дисциплін, які пов'язані з природою, з землею, з людьми. Тому ще в школі я вирішив, що все-таки буду працювати десь ближче до природи, ближче до рідної землі.
Коли у шостому класі Леонід захворів і після операції став стрімко рости, він не втратив інтересу до знань. Навпаки, юнак хотів довести насамперед собі, що має неабияку силу волі, що життєві негаразди лише загартовують його. У 87-му році Стадник вступає до Житомирського державного сільськогосподарського інституту. Нормального ліжка для Леоніда у гуртожитку не знайшлося, а тому він щоденно їздив з Чуднова до Житомира на навчання. Можна лише уявити, наскільки незручно відчував себе юнак, зріст якого тоді був 2 метри 30 сантиметрів у стареньких автобусах.
Як мені не було важко в цей Житомир добиратися, їздити, але все одно я Їздив це кожен день, мені доводилось долати певну віддаль на автобусі, коли доводилось знайти місце сидяче, щоб присісти, а часто доводилось щось стояти, доводилось три погиблі. Але життя змушувало, я справився з цією задачею.
Навчальний заклад Леонід закінчує на відмінно. Отримавши червоний диплом, він починає на практиці перевіряти здобуті знання.
Робота ветеринарного спеціаліста в сільській місцевості – це, можна сказати, навіть екстремальне, якесь екстремальне заняття. Доводиться оказувати допомогу домашнім тваринам, сільськогосподарським тваринам в доволі незвичних умовах, і доводиться і на холодному полу лежати, там, коли виправляєш там положення, наприклад, плода під час родів, під час патологічних родів, або в інших випадках, і на колінах, і все, що завгодно. До цього я звик і не рахую це якоюсь аномалією чи чимось незвичним, просто незвичним частіше буває, коли нічого не заважає, коли немає ніяких проблем і все під рукою.
Невдовзі ветеринар Стадник стає гордістю колгоспу, але гордістю на словах, бо ані голова агропідприємства, ані селищна рада, ані керівництво району не подбало ні про одяг, ні про взуття для свого земляка-велетня. Взимку Леонід ходив на роботу або у літніх черевиках, зроблених на замовлення, або у саморобних валянках, які пошила йому мати. До речі, про матір. Галина Павлівна не просто близька Леонідові людина, вона головний його порадник і найвідданіший друг.
Є така приказка, яка говорить, що каже, приказка, що правда російська, якщо б молодость знала, якщо б старость могла. Молодому поколінню не завжди вистачає досвіду для того, щоб здійснити певні справи. А люди похилого віку, вони прожили життя, вони мають колосальний досвід, колосальні трудові ресурси, вони прожили своє життя доволі нелегко, вони боролись за це життя, в них є воля, в них є характер, і цьому в них потрібно вчитися. Я дуже часто, коли мені потрібно робити якусь роботу, я приходжу до мами і питаю її поради, і мені дуже важлива її думка.
У селі Подолянці про Леоніда кажуть, що він ветеринар від Бога. Неодноразово місцеві жителі звертались до Стадника по допомогу, і він рятував корів, свиней, коней. Односельці також відзначають його доброту і вихованість.
Нормальний, хороший хлопець, дружеський, як спеціаліст, по своїй спеціальності хороший товариш. Та й товариш нормальний. І зла він нікому не зробив.
Він займається хазяйством, займається. Любить дуже посадити все цього, садок, вирощує, всякі фрукти в його є. Він дуже трудяга.
Ми до його привикли в селі, нічого не, як той казав, удивительного немає.
Своє життя Леонід Стадник поділяє на дві частини – до нашого знайомства з ним і після. Наш репортаж, який одночасно вийшов на Житомирському телебаченні і телеканалі «Інтер», кардинально змінив його життя. Про хлопця із села Подолянці дізналась уся Житомирщина, уся Україна, а згодом і увесь світ. Обласна державна адміністрація допомогла грошима. Львів'яни пошили одяг і взуття. Директор готелю «Житомир» Юрій Опанащук подарував триметрове ліжко. Керівник організації «Народна самооборона» в Житомирській області Сергій Мороз виділив кошти на лікування. Компанія «Житомиробленерго» створила усі сантехнічні зручності.
Я думаю, що те, що ми зробили для нього, це ми зробили життєво необхідне, те, що сьогодні потрібно людині. Ми сьогодні і по рішенню нашого президента купили трактор. І я думаю, що ми йому дамо можливості і посіяти, і зробити те, що йому сьогодні також необхідно, це життя, забезпечення його сім'ї і його.
У Леоніда з'явилась супутникова антена і комп'ютер. У березні президент України Віктор Ющенко подарував Стаднику автомобіль.
Дуже вдячний Віктору Андрійовичу за цей подарунок і дуже вдячний всьому колективу і керівництву автомобільного підприємства «АвтоЗАЗ». На цьому підприємстві цей автомобіль і переробляли, і вони доклали дуже багато праці, зусиль, щоб цей подарунок прийшовся мені до душі.
А права є у тебе?
Прав в мене немає, але я рахую, що це не проблема. Автомобіль розраховувався так, щоб я міг зручно почуватися на кріслі пасажира, тому що якщо вже переробляти під водія, то це дуже складна робота, це раз. І по-друге, що Я не маю абсолютно ніяких навиків водіння автомобіля і рахую, що простіше підшукати собі водія на певний час, щоб він мене підвіз куди потрібно, чим навчатися самому водити автомобіль.
Леонід каже, що останнім часом став більш розкутішим, йому стало легше спілкуватися з незнайомими людьми. Кілька років тому він навіть здійснив першу закордонну подорож.
Під час перебування моєї в Германії я доволі довгий час, 24 дня, перебував там і, на мою думку, узнав трішки менталітет, звички цього народу. Мені там частково і сподобалось, там дуже великий порядок. Ця нація, вони дуже пунктуальні, коректні, там дуже гарні дороги, дуже красиві будівлі і все інше. Але все-таки я українець, я патріот цієї держави, це по-перше. І по-друге, ви розумієте, в чому справа. Справа в тому, що там скучно. <laughs> Все-таки в нас тут воно якось веселіше. Наша нація, вони якісь більш темпераментні, більш емоційні. І тут мені набагато зручніше, набагато легше спілкуватися з цими людьми. Мені набагато веселіше тут і набагато легше долати життєві незгоди.
Влітку Леонідові виповниться 38 років. І якщо під час наших попередніх зустрічей він всіляко уникав розмов про особисте життя, то цього разу думками про найзаповітніше ділився охоче.
Ну, плани є. Я, як і кожна людина на цій землі, планую створити сім'ю в подальшому, завести своїх дітей і жити щасливо, довго, плідно.
Леонід дедалі все частіше звертається до Бога. Навіть одна з кімнат його невеликого помешкання має вигляд кімнати для молитв. Леонід Стадник не в образі на долю, на все воля Божа, каже він.
Я вже майже не комплексую відносно свого росту, своїх габаритів і сприймаю це як, я не знаю, як річ, яку я не можу змінити, а яку мушу лише прийняти. Це я творіння Боже і творіння Його рук, його працю я обсуждати не можу, тому що це вийшло б так, що горшок обсуждав би горшника.